Спортивне свято, присвячене Дню Збройних сил України, щоб позмагатись у силі, спритності, винахідливості, кмітливості і просто відпочити.
Ангеліна, обернись.
Бий барабани, грайте сурми веселі, свято зустрічайте в містах і селах, радісну вість чує весь світ українській армії.
Ангеліна.
Привіт! Наші хлопці – майбутні захисники вітчизни. Ми впевнені, що вони з гідністю нестимуть це звання, адже їм довірять оберігати спокій багатьох мільйонів мешканців України.
До того, щоб стати справжнім захисником, треба вже зараз готуватися, загартовуватися, займатися спортом.
Треба бути мужнім, винахідливим і кмітливим.
У змаганнях беруть участь дві команди.
А визначати команду переможця буде класний керівник.
А зараз на сцену ми запрошуємо всіх учасників.
Кілько їх грало?
Всі?
Всі? Давай.
Всі, значить.
Що?
Ні, а граю.
Всі, значить всі.
Всі построїлися в одну шеренгу, так як ви на фізкультурі стоїте. Швиденько, швиденько.
Богдан, що, заблудився? Дівчата, а ви тако собі стоїте там. З того боку. Отак. А ви з того. Так. Владику, де руки?
Струнко. На перший, другий розподілись.
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Є.
Та ні, хлопці.
Хлопці, тепер. Перша команда на ліву сторону, друга під номером 2 на праву сторону.
Перші номера туди.
Перші номера у ліву сторону, другі номера у праву сторону.
Ангеліна Івановна, забула.
Може ви туди, ми сюди.
Та правильно, другі номера сюди.
А перші сюди.
А перші туди. Богдана, ти не знаєш, що куди вийшли, забув?
Я перший.
Ну, туди, да. Продовжуйте.
Давай, продовжуй. Кажіть, Ангеліна.
Хіба ж можна вирушити в мандри без прапора? Тож пропонуємо вам намалювати прапор, під яким ви будете змагатися.
Так, на першу парту, два.
Тут Іра.
На першу парту. Виберіть командира. Командира собі виберіть.
Командир тут буде Максим.
Я малюю.
На першу парту стоїте одні там, а одні там.
По два учасники з команди.
Нікіта, come on.
Що треба малювати?
Сюди.
Прапор, під яким ви будете йти.
Прапор.
Який хочеш.
На старт.
Розділи на дві частини, на дві частини.
На старт.
Пішли! Хто скорше? І краще. Хто скорше і краще?
Владику, ти в котрій команді?
Цілий листок треба замалювати.
Мама, всі! Хто скорше і краще?
І наші дай.
На цілий листочок малюємо.
Скоро, скоро, давайте! На цілий листок! На цілий листок! На цілий листок!
Швиденько!
Ось такої хвалі.
Тут ще хто? Все. Але один. Все,
Стали! Махом стали, на своє місце з прапором.
то ще Валік малює там, по одному треба.
З прапором стоїте.
Нікіта і Валік малює. Валік малює, ні, я
А риски замалюйте.
То як я тобі замалюю?
Так, все?
Все, час закінчився.
Робити біг у мішку, як у нас лише один мішок.
Значить, пропустимо мішок.
Один лишить.
Пропускаємо.
А щоб інші хлопці не сумували, проведемо естафету біг у мішку.
Значить, берете мішочок,
Один. Один.
Один пакет.
Потім. О, хто ти будеш малювати?
А один пакет.
а один пакет.
Чувачі! Так, мішок, Максим, розверніть так, щоб він не був мішок, як пакет. Так, ні-ні. Валіку, ти там на той ряд біжиш, а ти оттуда.
Добігаєте до кінця ряду, знімаєте пакет і передаєте естафету. Всі построїлися в одну шеренгу.
Увага!
Одну колону стали, одну колону, один напроти одного. Приготовилися?
Тримай, тримай!
Скидаєш, передаєш бігом другому.
Тримай в руках пакет! Отак, о, о! Молодець, отако! На, Коля, Коля, на, на.
Стали! Устроїли! Так, молодці.